Привіт! Давай пограємо. Вивчаємо літери. А, Б, В, Г. Вивчаємо слова. Аероплан, баскетбол, вулкан. Слухаємо віршики. Через гори та лиман летить швидкий аероплан. Жук собі трави поїв, великий з лісу прилетів. Вивчаємо цифри. Один, два, три. Вивчаємо форми. Овал, ромб, зірка. Давай пограємо. Зіграй свої власні мелодії. Екзамен. Знайди Р. Ти молодчинка. Це правильна відповідь. Зна...
Казка про розумну зебру. Жила в степу маленька смугаста.
Петрик не любив вчитися і постійно про. Як причудово мати знання! Найважливіше це надбання.
Дерев'яний, гостроносий, довгий, різних кольорів, слід на білому лишає та художників втішає. Скільки ніг у павука? Вісім. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак пісню півню. Ти не вмієш так, як я.
Привіт! Давай пограємо. Лисичка, курочка, індик, коза, павучок, мурашка, бабка, коала, панда, папуга ара, лебідь, кенгуру.